Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам огляд будинку, який розташований у селі Мар'янське Дніпропетровської області. Друзі, будь ласка, підпишіться на наш канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди. Будинок загальною площею дев'яносто вісім квадратних метрів. Має чотири кімнати та окрему кухню. В будинок заведені усі необхідні для комфортного життя комунікації. Є центральний водопровід, електрика, газ та центральна каналізація. Загальна площа ділянки двадцять п'ять соток. На прибудинковій території розташовані два гаражі, металевий та цегляний. Є два заїзди у двір, усе бетоновано. Погріб з прибудовою, дві кухні, в одній стоїть паливний котел. Усі вікна замінені на металопластикові. У дворі є басейн. Будинок дуже теплий взимку. Вартість будинку шість тисяч чотириста доларів. У селі розташована уся необхідна для комфортного життя інфраструктура. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео.